Рідна донечко моя, одягнула сукню білосніжну і від радості, мов зірочка, сія. Для нас із татком ти, як поцілунок Бога, відрада серця і душевна допомога, безмежна втіха у житті і насолода, промінчик сонця та небесна нагорода. Цей день від щастя у очах бринить сльоза, бо швидко так пролетіли літа. Радості вам, злагоди, кохання, ласку хай Господь зішле свою, хай зійдуть рясні благословіння на сьогодні створену сім'ю.
Ваші оплески, таке щире, тепле привітання від матусі для своєї коханої донечки.
Знаєш, як мама перед весіллям переживала, тато переживав, всі були такі заклопотані, туди-сюди бігали, не встигали. Ну і якось так зліпилося. Слава Богу, від щирого серця. Вітаємо вас.